Бачите, як горіх переплітається з виноградом. Воно горіх. Вже скоро можна буде збирати. А оце такі величезні листя винограду. За нього зачепилися. Виноград же плететься, як ліана. А де ж він починається? Десь тут у хащах. Оце все один і той самий виноград. Оце йду, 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 а він десь тут трапляється серед інших рослин. З'являється, то зникає, то з'являється. І отут він, і отут, і отут, і отут, і отут. Он десь аж тут. О, десь тут ще є гілка, але корені його десь там всередині. Отак і співіснують.